Я не знаю, хто ти, сталкере, але краще вали. Ех. Макухи забагато. Подумав, що все хана.
Чисте небо. База.
Я так і думав. Фу. Двічі в одну воронку. Не круто. Всраті снорки. Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати?
Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканер, а після виробив мене.
Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту. Це все Фауст! Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно?
Ага, монолітівців.
Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес. Я не мочу сталкерів.
Просто бізнес із Фаустом.
Але він норм. Може, є кілька зашкварів. Але це зона. Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно.